Співіснування в просторі великої кількості фактур та матеріалів створило відчуття затишку та надало інтер'єру особливого характеру. Привіт! Мене звати Ксеня Буца, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я вам розкажу про один з моїх проєктів, який називається «Моя Воздвиженка». Господиню цього дому звати Даша, і вона є очільницею рекламної агенції, офіс якої знаходиться на сусідній вулиці, також на Воздвиженці. Даша так любить свій дім і свій інтер'єр, що вона воліє проводити наради в себе вдома, на лежанці, дивлячись на вікно красивого зеленого схилу Воздвиженки. Даша каже, що цей інтер'єр наповнює її і додає творчості. Більшість меблів і освітлення в цьому проєкті – це є речі індивідуального виготовлення, виготовлені руками українських майстрів. Якщо вам сподобався цей проєкт і моя робота, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і підписуйтесь на мій канал.